Розпочинаємо змагання. На доріжку підключається перший, другий Смір... Свистіль Анікієнка.
На обласній першості тепла домашня атмосфера. Всі добре знають одне одного, всі разом зростали. Відсутність трьох головних зірок лише додає шарму дуелям.
Безперечно, коли відсутні лідери, десь мають можливість проявити себе другий склад нашої збірної команди області.
Юля Свистіль вже у неділю також вирушить до Словенії на чемпіонат Європи. Вона лідер національної команди. Тут у дівчини тренування з підвищеною відповідальністю.
Можна відпрацьовувати різні дії, бо ну, суперники дозволяють себе на собі якби відпрацьовувати.
Майже всі дуелі напружені та безкомпромісні.
Тут дуже багато спортсменок, які претендують на найкращі місця.
А чи трапляються такі прохідні поєдинки, які там на однією лівою можна вигравати?
Дуже рідко. То хіба що діти, які почали тільки недавно займатися.
Лицарі борються за місце у збірній Львівщини. В середині березня Київ прийме чемпіонат України.
Звичайно, важливо вигравати, бо ці результати якби будуть впливати на ну, те, чи я поїду на чемпіонат України чи ні.
Там, у столиці, галичани планують наробити галасу. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.